Володимир Бондаренко, заступник Київського міського голови, долучається до нашої розмови. Пане Володимире, так, доброго вам дня.
Доброго дня. Доброго дня. Відносно доброго, скажімо так.
Так, якщо можна його так назвати. Чи можете ви кілька... Я розумію, що ми з вами насправді мали спілкуватись на іншу тему, на більш мирну, цивільну, скажімо так, але, як бачите, ранок в нас змінив все, ну таке в нас життя зараз, ми до нього якось адаптувалися і непогано себе навіть попри це почуваємо, так, деякі, ну, от люди. Пане Володимире, кілька слів, власне, про те, що ви можете повідомити про сьогоднішні обстріли і про їх наслідки.
Слава Богу, щодо наслідків. Давайте почнемо. Критичних влучань немає, постраждалих немає, загиблих немає. Тобто це доволі суттєвий плюс. Що стосується ракетних ударів, я думаю, ми всі маємо цю інформацію, що поки що і стратегічна авіація держави-терориста знаходиться у повітрі, і, відповідно, декілька ракетоносіїв, які є в водах. Відповідно, ну, я б сьогодні точно не ігнорував сигнали повітряної тривоги. Разом з тим, міські служби максимально оперативно реагують на всі події. Маємо уламки ракети. Я думаю, що якраз повітряні сили будуть вивчати тип ракети і, відповідно, на якій траєкторії вона йшла. Що стосується безпосередньо пожежі, яка була на одному з нежитлових об'єктів в Голосіївському районі.
Голосієво, якщо я не помиляюсь, так?
Так, станом на зараз вона ліквідована. Ще раз підкреслю, жодних критичних влучань по інфраструктурі станом на зараз немає.
А ось ці падіння, там говорилось, Віталій Кличко повідомляв про падіння уламків теж в Голосіївському районі. А це ці уламки спричинили пожежу, чи це інша точка?
Ні, це інша точка.
Тобто було, власне, кілька падінь уламків ракет. А чи можемо ми говорити в якихось, я не знаю, абстрактних поняттях про збитки?
Ну, насправді, поки що будемо підраховувати збитки. Дуже важко поки що зараз говорити. Мають оцінити ці збитки і експерти-криміналісти, має пройти відповідна експертиза, тільки після цього зможемо говорити про певні збитки.
Угу. Пане Володимире, я розумію, що, можливо, ну як ви не військовий, але все ж таки, можливо, у вас є інформація, розуміння, в яких випадках от відбувається так, що спочатку вибухи, потім повітряна лунає у нас.
Але ну, дивіться, це вже прокоментував речник повітряних сил. Це означає, що ракети йшли на так званій балістичній траєкторії, відповідно, їх дуже важко виявити і дуже важко знешкодити. Тому ми також до цього маємо бути готові. Якщо Росія, тут я з паном Олександром погоджуся, якщо Росія починає вже використовувати для нанесення ударів по цивільній інфраструктурі високоточні ракети або ракети балістичні, це означає, що держава-терорист скажімо так, йде фактично ва-банк. Тому в даному випадку, ну, знову ж таки, нам доведеться до цього адаптуватися.
Угу. Дякую вам за те, що долучилися. Принагідно запрошуємо ще до ефіру, але на такі мирні цивільні теми бажано. Володимир Бондаренко, <laughs> да, заступник Київського міського голови, був з нами на зв'язку.
Будемо сподіватися.